Виконуємо номер п'ятсот сімдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Кожний з двох цехів заводу виготовляє по А виробів за робочий день, а кожний з трьох інших цехів по Б виробів за робочий день. Склади буквений вираз для обчислення кількості виробів, виготовлених на підприємстві за робочий день. Обчисли його значення, якщо А дорівнює двісті чотирнадцять, Б дорівнює двісті десять. Знайдемо, скільки виробів за робочий день виготовляють два цехи. Для цього два помножимо на А. Тепер скільки три цехи? три множимо на Б. А тепер разом. Скільки виробів виготовляє підприємство за робочий день. Ми склали буквений вираз для обчислення кількості виробів, виготовлених на підприємстві за робочий день. Тепер обчислимо його значення, якщо А дорівнює двісті чотирнадцять, Б двісті десять. Якщо А дорівнює двісті чотирнадцять, Б дорівнює двісті десять, то наш буквений вираз дорівнює два помножити на двісті чотирнадцять, додати три помножити на двісті десять. Обчислюємо. два помножити на двісті чотирнадцять буде чотириста двадцять вісім. три помножити на двісті десять буде шістсот тридцять. чотириста двадцять вісім додати шістсот тридцять буде тисяча п'ятдесят вісім. Ми склали буквений вираз для обчислення кількості виробів, виготовлених на підприємстві за робочий день, та обчислили його значення, якщо А дорівнює двісті чотирнадцять, Б двісті десять. Номер п'ятсот сімдесят виконано.